Дружба – це казка.
Дружба – це мрія.
З другом гуляти – найбільша подія.
Разом сміємось, разом співаємо.
Друг – це скарб, який берегти має.
Дружба – це промінь у хмарний час.
Що зігріває серце не раз.
Разом веселіше сміятись, іти.
Мріяти, гратись, весь світ обійти. Дружать між собою не тільки дорослі, а ще й і малі.
Тож послухайте, малята, що таке справжня дружба.
Дружба – це коли ви граєте разом, смієтесь, допомагаєте один одному, разом проводите час. Друг – це той, хто не ображає, а ділиться і завжди тебе підтримає. З другом цікаво грати, будувати, гратися м'ячиком, кубиками. Коли друг сумує, ти його потішиш, а коли ти сумний, друг тебе обійме та підтримає. Бути другом – це значить не штовхатись і не забирати іграшки, вміти слухати один одного, разом радіти і разом вирішувати проблеми, ходити один до одного на день народження та класно проводити час, гратися на майданчику, бігати, кататися на велосипеді та дарувати один одному щастя. Чому добре мати друга? Ну, звичайно, з другом веселіше, навіть проста гра стає цікавішою. Друг тобі завжди допоможе, якщо щось не виходить, разом легше. Друг захистить, не дасть іншим образити. Друг – це той, кому можна довірити секрет. Що треба, щоб мати друзів? Бути добрим, чесним, вміти слухати іншого, не сваритися через дрібниці, вибачатися, якщо ти помилився, піклуватися про інших. Дружба – це коли двоє або більше діток. Разом граються, вміють ділитися іграшками, не ображають один одного, кажуть завжди «будь ласка», «дякую» та «вибач», допомагають, коли одному сумно, сміються та підтримують, коли ви обоє маєте одне бажання на двох. Дружба – це як веселка, яскрава, добра і дуже цінна. Тому бережіть кожні хвилинки, проведені зі своїм другом.
Тепер ви знаєте, що таке дружба.
Тож кличте своїх друзів на смачний пікнік. А ми говоримо вам до побачення!
До побачення!